Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. У мене останнім часом не дуже хороші відчуття взагалі в тілі, в організмі, відчуття тривожності дуже сильне, як ніби має статися щось дуже і дуже погане. У мене знову почалося задихання. У мене таке було перед початком повномасштабки. Тобто перед конкретно тим, як почалася війна, у мене теж було таке. Правда, потім я перевірився, що це в мене корона, але на цей раз це не корона. І в мене таке буває. В мене от організм якось так на такому інстинктивному рівні таким чином передає мені, що скоро буде щось нехороше. Такі задихання, які в мене зараз відбуваються, це не хороший знак. Мені це не подобається. Я знаю, що це не хвороба. У мене таке буває перед дуже-дуже страшними якимись подіями і перед... І в мене це буває на нервовому ґрунті. Тобто, коли я перенервуюся, в мене таке відбувається. Багато хто мені писав стосовно неба в Україні. Вчора було дуже якесь цікаве небо такого незвичного кольору. І багато хто писав за шістсот шістдесят шостий день війни. Стосовно цього дня війни я ще зніму відео, але стосовно того, що зараз відбувається і небо, і трансформації, метаморфози, можу сказати. Ми на порозі фінального етапу, фінального етапу наших випробувань, який буде найтяжчим. Треба зібратися з силами і максимально бути обережними. Техногенна катастрофа якась нехороша може відбутися. Я відчуваю, що загрози є. Тому нам з вами треба триматися всім разом, молитися і прагнути до перемоги. Це найважливіше. Ви мене просили, щоб я розказував про свої відчуття. Так от, дуже сильна тривожність, кошмари і задихання. Це те, що я зараз відчуваю. Таке враження, ніби хтось забирає кисень, ніби хтось забирає повітря. Дивні відчуття тривожності в мене. Бережіть себе.